Друзі, привіт! Ми розглянемо новий смарт-годинник Samsung Galaxy Watch F E. Це стильний гаджет, який допоможе слідкувати за вашим здоров'ям та активністю. Розповім про його головні переваги, нові функції та фішечки, і чи вартий він вашої уваги. Поїхали! Oh my God! Почнемо з дизайну. Galaxy Watch F E доступний у двох класичних кольорах – це чорний та рожеве золото, як у нас. Корпус виготовлений з алюмінію, а скло сапфірове, що забезпечує відмінний захист від подряпин. Крім того, новий дизайн ремінця з застібкою в один клік значно спрощує його заміну. Galaxy Watch F E – це ідеальний гаджет для тих, хто слідкує за своїм здоров'ям. Він підтримує функції аналізу тіла, персоналізованих кардіозон та розширеного аналізу бігу. Годинник дозволяє вам відстежувати показники під час тренувань та щоденної активності, мотивуючи до кращих результатів. Для тих, хто серйозно ставиться до свого здоров'я, у Galaxy Watch F E є функція моніторингу Е К Г. Цей годинник також підтримує виявлення апное уві сні, що є важливою функцією для людей, які стежать за своїм сном та дихальними показниками. Ця функція доступна в С Ш А і навряд чи з'явиться в Україні. Що ж нового в Galaxy Watch F E у порівнянні з попередніми моделями, наприклад, Watch чотири? Годинник отримав нові кольори та циферблати, застібку в один клік, а також підвищену стійкість до подряпин на шістдесят відсотків. Крім того, в ньому є поліпшена персоналізована H R-зона та розширений аналіз бігу. Окрім функцій для здоров'я та фітнесу, Galaxy Watch F E підтримує зручний Family Setup для моніторингу активності дітей. Ви також зможете керувати камерою смартфону, швидко знаходити телефон та використовувати батьківський контроль через Family Link. Family Link теж доступна лише у С Ш А. Переходимо до характеристик. Galaxy Watch F E важить лише двадцять шість і шість грамів. Його дисплей один дев'ятнадцять дюйма з роздільною здатністю триста дев'яносто шість на триста дев'яносто шість, що забезпечує чітке зображення. Всередині знаходиться потужний Exynos W дев'ятсот двадцять. Годинник оснащений півтора гігабайтами оперативної пам'яті та шістнадцятьма гігабайтами вбудованої пам'яті. І це все живиться від акумулятора на двісті сорок сім міліампер годин, і їх можна швидко зарядити через бездротову зарядку, яка йде в комплекті. По управлінню ми тут маємо сенсорний безель, як і в Galaxy Watch Ultra. Це новий спосіб управління годинником, який представили разом з Galaxy Watch сім та Galaxy Watch Ultra. Годинник має достатньо великі рамки і на перший погляд може здатися, що це і є сенсорний безель, але, на жаль, це просто ось такі великі рамки. Як і на Galaxy Watch Ultra, ми маємо підтримку повноцінних додатків на цьому годиннику, Наприклад, Spotify. Ви можете слухати музику прямо з динаміка годинника, не підключаючи ніякі навушники до нього. Таким чином можна завантажити будь-який підтримуваний додаток на цей годинник і зручненько користуватися ним. Отже, для кого цей годинник? Galaxy Watch F E ідеально підійдуть для активних людей, які люблять стиль та функціональність. Він буде корисний для тих, хто займається спортом, хоче слідкувати за своїм здоров'ям та активністю і шукає гаджет з сучасними технологіями. Стильний дизайн, потужні функції для фітнесу та зручність використання – це все про новий Galaxy Watch F E. Дякую вам за перегляд, пишіть в коментарях, що думаєте про цю крутезну новиночку, ставте лайк, якщо вам сподобався огляд, якщо було цікаво, підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нові огляди.